Розуміння розвитку залежності. У даній лекції ми розглянемо особливості розвитку залежності. Багато чинників впливають на початок вживання психоактивних речовин або ПАР, і також є як мінімум три групи факторів, які впливають на розвиток залежності, а саме нейробіологічні фактори. Вони включають фізіологічні аспекти, такі як генетична схильність до залежності та реакція мозку на речовини. Соціальні фактори – це соціокультурні аспекти, які впливають на сприйняття та норми вживання в суспільстві. Поведінкові фактори охоплюють взаємодію різних систем людської поведінки, таких як думки, почуття та, власне, саму поведінку. Звісно, зазначені фактори тісно пов'язані та взаємодіють між собою. Втім, в межах лекції ми зосередимося на поведінкових факторах і на тому, як при розладах внаслідок вживання ПАР взаємодіють думки, почуття та поведінка людини. Розуміння цих факторів допомагає фахівцям краще розуміти пацієнтів і розробляти ефективні стратегії консультування та підтримки. Чому взагалі люди вживають наркотики? Найімовірніша відповідь – для пошуку швидкого і доступного задоволення, отримання так званого кайфу, тобто відчути себе добре або краще. Проте це лише одна з можливих причин. До інших можна віднести соціальні фактори, тиск середовища, тобто для відчуття приналежності, покращення результатів своєї роботи тощо. Протягом тривалого вживання ПАР спостерігається зниження функції префронтальної кори, яка відповідає за контроль поведінки. Це, у свою чергу, призводить до нездатності контролювати потяг та опиратися йому. Таким чином утворюється замкнене коло, коло насолоди та втрати контролю. Це спонукає людину продовжувати вживання, що зрештою може призвести до розвитку залежності. Майже кожна особа із залежністю по мірі накопичення негативних наслідків робить спроби припинити вживання. Тоді на неї чекає неприємна пастка – синдром відміни. Відтоді ситуація виглядає так. Період невживання ПАР призводить до синдрому відміни, негативних і важких станів організму. У результаті виникає потреба уникнути цього досвіду, і єдиний доступний спосіб – це продовжити вживання речовини, що призводить до подальшого накопичення негативних наслідків. Наприклад, Олег для розваги протягом тривалого часу вживав кокаїн у компанії своїх друзів. Він не сприймав це як проблему, та з часом зрозумів, що у періоди невживання він став набагато агресивнішим до своєї дівчини, яка у результаті вирішила припинити з ним стосунки.
Він мав бажання перестати вживати кокаїн, але з часом почав відчувати сильні проблеми зі сном, тахікардією та сильну втомлюваність. Олег не розумів, що це, але щоб упоратись, його друг порадив йому прийняти наркотики ще один раз, точно востаннє. З часом Олег усвідомив, що вже кілька місяців вживає в останній раз. Його самопочуття значно погіршилося, і він відчуває, що незабаром втратить роботу. З точки зору зв'язку між поведінкою та вживанням ми використовуємо поняття тригерів або стимулів до вживання, які не є прямими причинами, але провокують у людини приємні спогади про речовину, передчуття ейфорії та інші тілесні відчуття, запускаючи потік думок про речовину. Зазвичай тригерами є зовнішні та внутрішні обставини. Зовнішні обставини – це, наприклад, перебувати поруч з тими, хто вживає, бути під тиском групи, бути поруч із речовиною, пережити конфлікт, втрату роботи тощо. Тригером може бути час, певний час доби, коли людина вживала, гроші, місця, де особа вживала тощо. Внутрішні обставини включають стани, які людині важко терпіти, такі як емоційний дистрес, гнів, сором, нудьга, біль та інші. Після потрапляння в такі ризиковані для вживання ситуації відбувається активація переконань про речовини. У більшості випадків це переконання про те, що речовина допоможе справитися зі стресом, принесе полегшення та допоможе вирішити проблеми. Джерелом таких переконань є соціум, вибіркові спогади про попередній досвід вживання, пригадуються позитивні моменти і забуваються негативні наслідки. Наступним кроком є поява автоматичних думок. Як ми пригадуємо з попередньої лекції, це думки або образи, які виникають без нашого свідомого контролю. Вони допомагають сформувати переконання у вербальну форму. Наприклад, якщо я зараз візьму наркотик, мені полегшає. Якщо я зараз тільки трішки візьму, нічого страшного не станеться, адже я контролюю себе, це мій свідомий вибір. Після появи автоматичних думок слідує потяг до вживання, який підкріплюється фізіологічними потребами і позитивними спогадами. Далі активуються фасилітуючі переконання. Вони дають людині внутрішній дозвіл на вживання, наприклад, тут всі вживають, чому я не можу? Або ніхто не може опиратися такому бажанню.
Давши собі внутрішній дозвіл на вживання, людина фокусується на інструментальних стратегіях, як саме і де знайти наркотик. Наприклад, дзвонити продавцям, дилерам, друзям, шукати так звані закладки тощо. В результаті людина зазвичай знаходить наркотик і безперешкодно продовжує вживання. Але важливо підкреслити, що весь цей процес формування залежності довготривалий. Залежність не виникає миттєво після першого ж прийому наркотику. Власне, цей ланцюжок думок, емоцій, потягів та поведінки, як бачимо, триває певний час. Склавши його, ми можемо знайти спосіб, як його розірвати. Ми маємо зрозуміти, що саме для пацієнта є тригерами, які автоматичні думки він переживає, які у нього фасилітуючі переконання та які стратегії пошуку речовини. Коли ви та ваш пацієнт розумієте всі ці елементи, ви можете застосовувати відповідні техніки, щоб уникати або протистояти потягам до вживання. Наприклад, навчити особу уникати ризикованих для вживання ситуацій або інші техніки, які ми розглянемо далі.